Та він не зніме до десятої. Доброго дня всім присутнім. Проходить засідання постійної комісії з питань освіти, культури, молоді, фізкультури і спорту, охорони здоров'я та соціального захисту. Присутні голова комісії, член комісії Тичка Віктор Іванович та запрошені Кризина Світлана Андріївна, секретар селищної ради. Порядок денний. Перше питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану К Н П Воловецької центральної лікарні Воловецької селищної ради за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Друге питання порядку денного про затвердження звіту про виконання фінансового плану К Н П Центральної первинної медико-санітарної допомоги Воловецької селищної ради за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Третє питання порядку денного про внесення змін до програми фінансової підтримки К Н П Воловецької центральної лікарні Воловецької селищної ради на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять п'ятий роки, затвердженою рішенням сімнадцятої сесії восьмого скликання Воловецької селищної ради від двадцять дев'ятого нуль третього двадцять другого номер п'ятсот двадцять дев'ять зі змінами від двадцять восьмого нуль шостого двадцять другого, від двадцять третього нуль восьмого двадцять другого, від двадцять сьомого десятого двадцять другого рішенням виконавчого комітету від двадцять четвертого дванадцятого двадцять другого, від двадцять першого нуль другого двадцять третього, від нуль дев'ятого нуль п'ятого двадцять четвертого, від двадцять четвертого десятого двадцять четвертого, від одинадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року, від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого і від двадцятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року. Четверте питання порядку денного. Про внесення змін до положення про грошову винагороду Воловецької селищної ради для обдарованих і талановитих дітей Воловецької територіальної громади, затвердженого рішенням восьмої сесії восьмого скликання від двадцять п'ятого нуль третього дві тисячі двадцять другого року номер сто п'ятдесят один зі змінами від двадцять третього нуль восьмого дві тисячі двадцять другого року, від двадцять дев'ятого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року. П'яте питання порядку денного. Про виплату грошової винагороди Воловецької селищної ради обдарованим і талановитим дітям. Е, Перше питання. Е, Інформувала Лакатош Любов Михайлівна про затвердження звіту про виконання фінансового плану К Н П Воловецька центральна лікарня Воловецької селищної ради на- за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Ухвалили винести дане питання на розгляд сесії. Прошу голосувати за, проти, утрималися. Два- Одноголосно. Питання виноситься на розгляд сесії. По другому питанню порядку денного про затвердження звіту про виконання фінансового плану К Н П Центральної первинної медико-санітарної допомоги за перший квартал. Ухвалили інформацію взяти до відома, рекомендувати головуючому винести дане питання на розгляд сесії. Прошу проголосувати.
За. Два. Проти. Немає. Утрималися? Немає. Третє питання порядку денного. Взяти інформацію до відома, рекомендувати голову- головуючому винести дане питання на розгляд сесії. Прошу проголосувати за. Двоє. Проти немає, утрималися. Четверте питання порядку денного. Ухвалили інформацію взяти до відома. Пункт чотири два. Погодитися з положенням про грошову винагороду Воловецької селищної ради обдарованим та талановитим дітям. І чотири три. Рекомендувати голову, голову, головуючому винести дане питання на розгляд сесії. Прошу поголо- проголосувати за. Два. Проти немає, утрималися немає. І по п'ятому питанню про виплату грошової винагороди Воловецької селищної ради обдарованим і талановитим дітям інформацію взяти до уваги, погодитися про виплату грошової виплати та рекомендувати головуючому винести дане питання на розгляд сесії. Прошу проголосувати за. Двоє. Е, проти немає, утрималися немає. Дякуємо.
Дякую вам.
Все.